Друзі, вітаю! Давно не було відео на каналі, і нарешті цей день настав. Сьогодні буде знову відео, але відео незвичайне, буде відеоогляд на певні речі, які я е, купив е, на такому сайті, як TEMU. TEMU – це той самий AliExpress, так як є ще багато інших різноманітних сайтів. А конкретно предмети, які на ньому продаються, це предмети із Китаю. Вони мають не досить невисоку ціну і інколи бувають е, корисні, інколи бувають, ну, якби не зовсім практичні. Е, тобто не мають ніякого сенсу, але, як то кажуть, доки не купиш, ніколи не дізнаєшся. Тому сьогодні буде огляд на певні речі. І почнемо ми з того, як ви бачите, є декілька таких певних коробок. В кожній з них знаходиться якийсь предмет, який я купив. Е, це справді купив я не за один раз, купив за декілька, але їх уже зібралося. Тому я вирішив їх вам показати, так як руки не доходили раніше, тому що була робота і потрібно було е, людям віддати ті замовлення, на які вони чекали. Почнемо з того, що я замовив собі ось таке сверло з обмежувачем, що дуже класно і зручно, коли ви будете сверлити. Тобто шляпка при сверлінні в деревину не буде заходити більше, ніж вам потрібно. Неспроста ви бачите шуруповерти, які е, лежать у мене на столі, один і інший. Е, і вони, так сказати, це сверло буде доповнювати ось така бита, яка мені прийшла, також з обмежувачем, і вона є магнітною. Ось. Тобто два екземпляра будуть використовуватися в одному випробуванні. Наприклад, ось дивіться, ми беремо це сверло, зажимаємо його в шуруповерт, засверлюємось, засверлились. Ви можете бачити, що ось все досить акуратно. Якраз під шляпку від саморізу. Тому зараз ми просто закручуємо, і ви одразу будете бачити. Ось сама бита магнітна, вже з саморізом. Чорним, поки інших не знайшов. Якби саморіз тримається дуже міцно. Прям хоп. Він нікуди від вас не дінеться. Ну і відповідно, ось для вашого розуміння є вже саморіз. Ось він, бачите? І він прям знаходиться от рівнесенько в площині. Тобто, для вашого розуміння, Прям не заважає рівень. Рівнесенько. Ну, ще брус не зовсім рівний, але ну, для експерименту, так сказати, піде. Тому, друзі, бити рекомендую. Сверло мені теж сподобалося. Я так гадаю, що будуть дуже класним е- доповненням і помічником у майстерні. Е- тут знаходяться пили невеличкі, зручні. Е- на... Для чого їх використовують? Зазвичай для якихось невеликих пропилів. Е, я використовую особисто для зрізання шкантів, тому що, наприклад, коли ви з'єднуєте якийсь певний, е, ну, там, деревину склеюєте на шканти, то якоюсь великою пилою не досить там зручно, чи, наприклад, можна стамескою їх зняти, але інколи і ось такі пилочки стають в нагоді. Вони дуже гострі одразу приходять. Ось таких два типу. У мене вони вже є. Я ними користувався. І, відповідно, коли їхній срок використання закінчується, то немає проблеми купити нові, тому що вони там вартують сто з копійками гривень. Тому якось так. Дешево, зручно і комфортно. Ось такі пили. Відповідно. Є ще одна пила, яка мені теж дуже сподобалася, насправді, коли вона приїхала. Я вам зараз її покажу. Це, якщо ви пам'ятаєте, в дитинстві були ножі-метелики. Ось, а зараз є пили-метелики. Виглядає вона досить компактно в руці. І достатньо простим рухом перетворюється в справжню пилу. Пиляє вона, повірте, дуже-дуже навіть непогано. Ось є такий шмат деревини. І щоб ви розуміли, ну от, можна почати. Тобто одна з меншою кількістю зубів, інша з більшою кількістю зубів. Відповідно, пиляють вони. Ой-ой-ой. Ну, ви бачите насправді, як воно є. Пропил виходить достатньо акуратний, просто я тримаю рукою, потрібно десь зажимати чи прижимати струбциною до столу, чи зажимати в тиски. І досить комфортно виходить. Але це дуже крутий помічник для використання з собою брати десь на природу. Коли ви йдете на природу, а там, наприклад, у вас немає е, Ні вугля, ні дров для шашликів, тому що зазвичай на природу чому люди ходять? Відпочивати. Ось така пилочка акуратна, маленька, з собою взяли. Буде в нагоді, я певен. Так. Далі. Що ще далі? Дивіться, які мені прийшли класні розмішувачі для смоли. В магазині, якщо купувати у нас, вони коштують майже сто гривень за штуку. На сайті Temu чотири штуки обійшлося вісімдесят гривень, тобто двадцять за одну. Ну, якби зручно, комфортно і двадцять гривень це ж не дев'яносто, правда? Тому навіщо переплачувати більше, якщо можна і економити, і мати з цього користь. Е, на моєму каналі з виробів з епоксидної смоли ви ще не бачили, так як я ще не... Якби я вже користувався епоксидною смолою, однак я не знімав цього. Я робив годинники з епоксидної смоли. Хочу, можливо, якщо вийде, цим літом спробувати зробити якийсь невеличкий столик з епоксидної смоли. Ну, побачимо. Для цього в мене є ще одне, мені здається, ось це. Якщо я не помиляюся. Так, це вона. Фреза для вирівнювання слебів. Якщо купувати таку у нас, то вона буде коштувати десь в районі чотирьох тисяч гривень. На Temu така фреза коштує шістсот гривень. Тобто, ну, для розуміння, це приблизно десь до п'ятнадцяти доларів. Дивіться, в чому плюс цієї фрези. Тут ідуть змінні ножі ось такого типу. Тобто вони не одноразові. Як мінімум, кожен з ножів можна повернути ще три рази. Тобто один раз так, як він стоїть, і ще три рази кожен ніж можна повернути. Плюс додатково цю фрезу, коли затупляться всі сторони фрези, то не просто можна її викинути, а можна замінити лезо. Як вона себе покаже на практиці, це ми побачимо. Однак, якщо вірити відеооглядам, то і відгукам про неї, то вона дуже практична і дуже крута у використанні. Однак, якраз разом з розмішувачами ми її використаємо, але трішки пізніше.
Ну, виглядає досить цікаво. Мені сподобалось. Все по-простому. Ви бачите, я знімаю відео так, як воно є. Можливо, десь м, трохи запинаюся, тому якби, ну, не дивуйтеся. Це все просто наживо, без будь-яких там перезйомок по сто п'ятдесят разів і тому подібне. Тому, ну, як є, так є. Далі, дуже круті штуки, трикутнички для фарбування. Давно їх хотів, заказав собі двадцять штучок. Коштують копійки взагалі. От щоб, мені здається, за двадцять штук я заплатив, ну, близько долара. Що це таке? Тобто, коли ви покриваєте маслом якусь певну фігуру, там, ну, наприклад, ви зробили там дошку для нарізання, і ви покрили одну сторону, вам її потрібно перевернути. Ви зробили певну сторону, і вам її потрібно перевернути. Да? Покрасили верхню, і ви перевертаєте от просто для прикладу. Наприклад, от у вас є дошка. Бачите, як зручно воно лягає. Ви собі розставили так, як вам потрібно. Можливо, виріб якийсь нестандартний, там п'ятикутник і тому подібне. Ви покрили дошку маслом, покрили бока, і щоб е, не класти на якісь планки, наприклад, щоб вони також забирали е, масло там чи фарбу. Ви просто підняли, перевернули і також акуратно поклали. І покриваєте маслом далі. Як на мене, дуже практично, дуже круто і дуже зручно. Тим паче, що не за всі гроші світу, як то кажуть. Так, ну і ще залишилося дві речі. Одна з них це рейсмус. Ось такий простий для розмітки з лінійкою до п'ятнадцяти сантиметрів або до шести дюймів. Тобто якісь певні речі, наприклад, ви можете нею зручно розмічувати собі без будь-яких там слідів від ручки чи олівця. Наприклад, берете от брус, той, який ми засверлювали, виставляєте, ну, от два сантиметри. Проводите собі розмітку, зараз просто перевіримо, чи відповідає, чи не відповідає. І проводите. Лезо дуже гостре. Все, розмітили, поклали, взяли кутник. І давайте будемо відміряти, щоб було це все видно, зручно. Ну, ви все бачите самі. два сантиметри рівно. Тому відповідає.
Шкалі, так як вона має бути, це не може не радувати. Не пам'ятаю, скільки коштував, мені здається, в районі трьох-чотирьох доларів. Десь приблизно. Так, ну і остання річ, яку я вже хотів дуже давно, це прижимні струбцини. Ось такі. Так як е, ви бачили відео на каналі, у мене є погружна пила Makita. І, відповідно, прижимні струбцини до неї в комплекті не йдуть, так само, як і направляюча. Але якщо купувати макітовські прижимні струбцини, то одна вартує десь три тисячі вісімсот. Тут же дві обійшлися за шістсот гривень. Ну, тобто, це, от порахуйте, дві по три тисячі вісімсот це сім тисяч шістсот, це майже двісті доларів. І тут за п'ятнадцять доларів ви маєте дві. Так, це не брендові Makita, однак вони свою функцію, я впевнений, виконують не гірше. Зараз просто порівняємо. Ось беремо направляючу. Вони прекрасно заходять в паз, який є, і прижимаємо. І, як ви можете бачити, стіл ходить, а направляюча на місці. І це я прижав лише однією. А ще є друга струбцина для іншої сторони. Тому, друзі, ось такі цікаві помічники я собі купив. Не знаю, чи сподобалось вам такого формату відео, чи буде корисним для когось. Сподіваюся, що кожен для себе щось знайде. А якщо вам було корисно, чи просто сподобалося, підтримуйте лайками, підтримуйте підписками. І обов'язково напишіть мені, будь ласка, чи е, також ви користуєтеся ось такими різними помічниками, такими товарами, які купуєте на китайських сайтах. Всім дякую і до скорого!